Персик поїв, поганяв, тепер лежить. Що тут лежиш? Горобця будеш ловити? Горобця не ловить. Пий, пий водичку. Пий. Цікаво так. І мисочка стоїть, і відеречко стоїть. І звідти п'є, і звідти п'є. Видно, в залежності від настрою, да? Який настрій, така і тара. Що більше любиш пити? Водичку. Ну, до фонтана чомусь байдужий. Інколи підходить там, видно, щоб нас не сильно розстроювати, що він не п'є звідти воду, робить вигляд, що п'є звідти воду, да? В основному з відерець. В цій кімнаті з полу підняли, тому що перевертав. А тут ламінат. Поставили на вікно, то випригує, навмисно йде до відра пити воду. А коли лежить тут, то встає з мисочки п'є. Отака в нього технологія. Якщо ганяє, то випригує пити з відра, а якщо лежить, то п'є з мисочки. Інколи буває, що лежить, не встаючи, п'є з миски воду. На жаль, ще не вдалося мені зняти таке. Так само буває, лежить на лежанку в себе, а лінується встати, витягується і з фонтанчика щось пробує там зловити. Да? Зараз відпочину і почнуться тикдики. Персик, побажай всім гарного вечора. Давай, гарного вечора всім від Персика. Всім пока.